Здоровенькі були. Буду говорити подальше від них, тому що щойно випустив, і вони вже в нас дуже галасливі. Що в нас по гусях? Це наше племінне стадо. Крокує воно з нами, ну, будемо живі, здорові, на 26 рік. Гуси віднеслися 4 роки, і оце, що п'є воду, третій рік яйценосності. І ми йдемо далі. Гусака поки що не міняємо, лишаємо глинистого. Там вже до осені поживемо, побачимо. Може, щось змінимо, може ні. Оця гусочка, що пила воду, вона в нас сиділа. Сиділа вона на порожньому гнізді, тому що всі яйця я інкубував в інкубаторі, так як гуси важкі, і потім вони, коли гусенята починають лупитися, вони їх просто давлять в яйці. І тому вся інкубація проводилася в інкубаторі. Досить непогано, все є на каналі, можете продивитися, як все відбувалося, скільки чого закладалося, який вихід був гусенят і як вони в нас лупилися. Так, у нас лишилася тільки ось ця сім'я. Ми продали молоду сім'ю, тому зараз тільки ось ці є. Молода сім'я переїхала дружньо, всі троє на нове своє місце перебування, проживання. Маємо сподівання, що вона приємно буде тішити своїм результатом по оплоду і яйценосністю наших нових, їхніх нових господарів, вірніше. Лишається з нами дві гуски, мишка, ну і глинистий. Та гуска, що ззаді за глинистим, вона в нас сиділа, я її притримав про всяк випадок, якщо будуть гусенята, то щоб вона їх водила, тому що все ж таки буде краще, коли вони з гускою, чим коли без гуски. Вони тоді більш ручніші, треба на подвір'ї тримати і за ними, як то кажуть, більше доглядати. А так вони з гускою менше мороки. Але так склалося, що перша партія гусенят продалася, друга партія, і, дякувати Богу, благополучно продалася і остання партія гусенят. Найдальше ми їх продали це до Харкова. По правді кажучи, проблематично було продати, тому що не дуже... Ой, не продати, а передати, вірніше. <clears throat> Тому що не дуже хотіли провідники брати, ну але все якось там та й домовилися. І наші гусенята переїхали до Харкова, будуть тепер мешкати там. Ось, гуси зараз починають линяти. Там та, що ззаді, вона взагалі трошки похудала, тому що сиділа. Хоча ми її знімали з гнізда, закривали. А тепер тато взяв її пару днів тому, зняв і, як то кажуть, закрив стайню, що вона тут не ходила, цілий день бігала по дворі, тому вона вже перестала нестися, тому що яка перестала нестися, перестала сидіти на гнізді, бо так як вона вже не потрібна нам, що вона була мамою. Ось такі то наші гуси. Поки що по гусях так. Як буде далі, будемо бачити. Ось таке коротеньке Відео про наших гусей. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Мені от цікаво, чи якась, ну, в принципі, вони вже почали линяти. Не думаю, що вони би почали другу яйцекладку. А, до речі, продовжу. Ось ця молода сім'я, яка переїхала. Ми цей, як його, спочатку продавали веслокрилу, гусочку хотіли забрати і хотіли забрати Грицька. <coughs> Варварку і Грицька. О. Але, ну, там ми домовилися, все гаразд, все зійшлося, домовилися, коли буду передавати. І тут приїжджаю в суботу, щоб забрати гусей, а в суботу зранку Маринка зносить яєчко. Ну, я телефоную, кажу, так і так, кажу, почала нестися <coughs> другу яйцекладку. Це господарі подумали, ми зійшлися, погодились на ціні і забрали вони і Маринку разом з яйцем. Потім ще телефонував до них, питався, як справи, що до чого, то кажуть, що Маринка несеться. Тож маємо сподівання, що вона їм ще цього року приведе гусенят. Бачимо, що глинистий хоче паруватися, мишка щось там заглядає. От цікаво мені, чи з тих цюцюнь хтось захоче ще нестися другий раз. Хоча там за ним без потреби, але заради цікавості хай би було. Якщо б щось і вийшло вилупити, то я би лупив, якби було яйце. Гусенята досить швидко ростуть, і так що можна пробувати. На вулицю ми їх не випускаємо, так як глинистий у нас там воює і бігає за машинами, мусимо їх тримати закритими. І якщо випускаємо на потічок, то тільки під пильним наглядом. От на цьому і крапка.